Вовчанськ – територіально найближче місто Харківщини до кордону з Ер Еф. Через це загарбники захопили його буквально в перші години війни. Після шести з половиною місяців окупації Вовчанська громада потрохи повертається до життя. Втім, умови життя зараз там складні. Про життя вовчанців під час війни та про гуманітарну місію волонтерів Катерина Кусмарова розкаже.
Дорога на Вовчанськ майже вся зруйнована російською військовою технікою, мости підірвані, поля заміновані. Тому відстань у сімдесят п'ять кілометрів долати від Харкова доводиться щонайменше п'ять годин.
Мы едем из-за того, что взорвана дамба в Старом Салтове. Из-за этого нам приходится круг делать почти в шестьдесят километров. А так бы мы сейчас бы за сорок минут и были бы в этом Волчанске и раздали бы эту гуманитарку.
Кожен кілометр – нове випробування. Поки їхали в об'їзд, машина застрягла у ямі посеред поля, а за кілька хвилин команда потрапляє під обстріл.
Асфальт нас не устраює, поїдемо пищиками.
Це селище у Вовчанському районі, десь двадцять кілометрів від російської границі. І навіть на момент цієї зйомки ми чуємо вибухи російських обстрілів.
Із перших годин повномасштабного вторгнення Вовчанськ опинився під російською окупацією, яка тривала вісім місяців. Але й досі місцеві живуть під постійними обстрілами. Усього за чотири кілометри звідси державний кордон з країною-окупантом.
Ну, часто чути в нас дуже. Сьогодні взагалі громко.
На початку року тут жили сімнадцять тисяч містян, нині максимум чверть. Олеся й досі не може забути, як знущалися з людей окупанти.
Ну, їхали ми у комендантський час і стріляли по нам, да. Був такий випадок. І наставляли на нас оружие, і матюки такі казали, що ми, мол, треба світ виключати, а ми його не виключаємо. І направляли оружие теж.
Нині місто доволі безлюдне. Жителі пристосувалися до вимушено ізольованого способу життя. Домівки гріють дровами, адже електрики немає.
Он, дивись, димок іде. Не, не потрібно людям нічого. Прапір України і все. Дрова є.
Вижити у таких обставинах допомагають волонтери. Цього разу вдалося доправити сім тонн гуманітарної допомоги.
Так, скільки у вас жінок в сім'ї? Діти є? Е, і чоловіків скільки в сім'ї? Немає. Все, отримуйте один е, стандартний набір і один порошок.
За всю е, нашу роботу з початку військової агресії Р Ф на Україну е, ми відвантажили десь е, орієнтовно півмільйона тонн гуманітарної допомоги.
У цій волонтерській команді фахівці різних професій. Є тренери, юристи, студенти. Та найголовніше у них Чіта, Джек Рассел Тер'єр, обов'язкова учасниця всіх виїздів.
Ось наш сміливий пес, який з нами побував е, в дуже багато місць, приймав участь е, в роздачі гуманітарної допомоги. Він нам завжди піднімає бойовий дух та настрій.
Сьогодні разом із волонтерами до Вовчанська приїхав французький фотограф Поль.
People see a lot of videos of.
Люди бачать багато відео про те, що відбувається в основному в містах і у великих містах, таких як Київ, Львів, Харків, Одеса, але вони не завжди знають, що відбувається в селах.
Окупанти продовжують гатити по місту, але відновити наступ на Вовчанськ не намагаються. У місті досі немає електрики, газу і опалення. Однак ті, хто залишився у місті, кидати його не збираються. Dmitrii Pozdniakov, Катерина Кусмарова, телеканал Рада, загальнонаціональний телемарафон. Єдині новини.